Всем доброе утро. Хорошего всем дня. Мы смогли. Всем удачи.
Доброе утро — это когда у тебя утро начинается не с кофе, а с прыжков, с парашютом.
Микита своїм прикладом показав раз і назавжди, що не потрібно боятися, хто б там не був. Своїм прикладом він показував завжди, який він командир. Це дуже світла та відкрита людина, з якою можна було поговорити про все та ні про що. Йому можна було довіритись. Він завжди цінував кожного свого підлеглого.
Ризикуючи своїм життям, мій син витягував своїх побратимів, надавав їм допомогу, надавав знання, які могли їх врятувати, як накласти і турнікет, і першу необхідну допомогу. Він був фахівець високого рівня, і, як кажуть хлопці, побратими, що мій син, мій док врятував не одне життя. Дякую Богу за такого сина. То, що він у мене, я не можу сказати, був, він у мене є.
Ми з вами, солдати, в кожнім бою за Україну, неньку свою, щоби орда нас не зломила, тримаємось, в тім наша сила.
Бо прийде час, і буде перемога, кінець прийде страшній війні. Тож кожному солдату, сину, брату вклоняємося низько до землі. Друзі, вас вітає студентська творча студія «Лідер», Берестинський медичний фаховий коледж Харківської обласної ради. Шануймо героїв України! Автор і художній керівник Лідія Уколова.
Героїчна моя Україна. Свій виступ ми присвячуємо Микиті Чимшиту, випускнику Красноградського медичного фахового коледжу 2018 року, який героїчно загинув, захищаючи нашу свободу та незалежність.
Вічна слава і пам'ять герою!
Я народився у 1998 році навесні, і мені назавжди буде 24.
Після закінчення медичного коледжу Микита працював у цивільній медицині, потім в Міністерстві надзвичайних ситуацій, потім продовжив навчання і отримав спеціальність фізична реабілітація. Міг би й далі працювати в мирній медицині.
Та прийшла війна. Далі курси з підвищення кваліфікації тактичної медицини, зона ООС. Потім рятував побратимів на Донецькому напрямі.
І я вже на війні, навчання, тренування, перші врятовані мною бійці, перші стрибки з парашутом, життя йде в усій силі, красі, поряд надійні вірні побратими, друзі, вдома чекає мама, молодший брат і кохана.
Спогади одногрупників. Микита, ти був для мене справжнім вірним другом, завжди приходив на допомогу. Ти називав мене сином, навчив мене всьому, що вмів сам. Євген Тарасенко.
Дякую за вибір стати на захист України. Микита був гарною людиною, вмів слухати, завжди відстоював свою думку. Ми втрачаємо найкращих. Софія Твердохліб.
Не знаю, як почати, не можу підібрати слів. Нікітос, ти був людиною з великої букви. 3 роки навчання з тобою були завжди на позитиві. Ти справжній док, ти позивний назавжди. Навіки пам'ять в серці, щирі співчуття мамі і братику. Катерина Торош.
Моє життя в ЗСУ – це вагома сторінка мого життя. Це бойовий настрій, це друзі, побратими, це щоденні військові справи, служба і радість від врятованих життів.
Шановна Оксана Володимирівна, низький уклін і шана вам за виховання сина. Микита наш герой. Ви найкраща українська жінка, яка любить і вшановує пам'ять про сина героя.
Ви ініціювали і створили величний мурал в пам'ять про Микиту. Ви ініціювали і зняли фільм про нашого Микиту.
Пам'ять жива і житиме вічно. Спасибі вам.
Любіть життя, будьте завжди готові до захисту батьківщини. Пам'ятайте кожного бійця, захисника, що віддали своє життя за мир і свободу нашої України.
Герої не вмирають.
Слава Україні!
Слава захисникам України!
Героям слава!